Друзі, знаходимось в Чугуєво, це Новопавлівка. Дивіться. Фермерське господарство. Тут жили страуси. Тут ось. Ніяких військових об'єктів не було. Просто взяли, зруйнували визволителі. Ось, дивіться. А це, друзі, Чугуївський парк. В Чугуєво. Красивий парк, який в 17-му році побудували. Просто взяли з ракети, ударили по цьому парку. Вирва. Шкода. Шкода, що люди вкладали сюди сили, кошти. Микола Васильович, співчуваю вам. Розумію, як боляче вам на це дивитися все. Нічого тут не було, як бачите, ні особового складу, ніяких складів, ні техніки, нічого, просто був парк ось. По парку взяли, вдарили. Дивіться, друзі, як тут було затишно, як тут було добре, все для людей.